Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми у Анатолія Васильовича Целюрика. Далі будемо говорити також про сільгосп життя і про війну. Анатолій Васильович сьогодні очолює сільгосптоваровиробників Золочівщини. Анатолій Васильович, привітайтесь з нашими глядачами.
Доброго дня, всім гарного настрою і всього самого найкращого.
Анатолій Васильович, ви під образами. Мені дуже сподобався ваш кабінет, і я розумію, що сьогодні нас насправді береже Бог і Зе Се У. Наскільки я знаю, ваше господарство також постраждало, і ми не можемо сьогодні не згадати ті прикрості, ті неприємності, які сталися під час війни із агробізнесом на Золочівщині. Я бачив розстріляних коров Володимира Олександровича Реви, я бачив, як вони висохли на дворі. А скажіть, хто ще постраждав? От кого ми сьогодні можемо, не можемо не згадати із господарств, які постраждали ваші колеги?
І на сьогоднішній день близько вісімнадцяти тисяч гектар землі, це прикордоння все, не обробляється. Ну, це десь виходить сорок відсотків на землі, яка не обробляється на сьогоднішній день.
сорок відсотків виходить.
Я хотів би сказати, дійсно, ви вже зачепили тему про тваринництво, про ті господарства, які постраждали. Це і Володимир Олександрович з першого травня Рева, це Альфа, це, це ті господарства, які були флагманами нашого виробництва, але на сьогоднішній день тваринництва там немає вже.
Mm.
Одним удалося вивезти його із території обстрілів, а як Володимир Олександрович, там значно гірше було, це поголов'я було розбито всі загороди, і вони просто гуляли по всій території громади, де, де да, вертольотчики полювали.
І на них полюва... І на них полювали вертольотчики ворожі, да.
Тому на сьогоднішній день вся пригранична зона, порядка двадцяти шести господарств, які сьогодні не обробляють усю землю.
Пасово, я згадую, да, зустрічався.
Одні, да, і Басово, також ті господарства, які Олександрівський, там округ, там також господарства, які сьогодні заміновані. І одні господарства частково можуть працювати, а деякі, ті, що знаходяться біля границі поля, ті на сьогоднішній день немає. Ті десь п'ятдесят відсотків, хто має можливість працювати. Але зона обстрілу, вона, як кажуть, ніхто не збереже нас від цих обстрілів, тому що ми чуємо кожного дня по приграниччю та і по Золочеву певний час прилітало.
Анатолій Васильович, тридцять кілометрів офіційно військові кажуть, це зона обстрілу. Ми всі в цій зоні, ми всі в зоні по Золочів.
Да. Тому сьогодні, сьогодні я хочу сказати, що ці люди, які, ну, ви говорили, слава Богу, да, я Богу дякую за те, що ми маємо можливість сьогодні працювати, жити.
Що казати?
Я в другу чергу хочу сказати, це велике дякую нашим захисникам, хлопцям, військовим, які тримають кордон, які Вселяють у нас надію.
Скажіть, Анатолій Васильович, був хоч один випадок в житті аграріїв Золочівщини, коли хтось із ваших колег відмовив допомогти нашим Збройним силам?
Був певний час на початку вторгнення, коли наші військові потребували дуже багато допомоги. Я, чесно кажучи, не чув таких випадків, щоб от я, в частності, звертався, коли я там віддавали ми машини там військовим, а потім приїхала нова рота і їм потрібно було, був транспорт. Я звернувся до одного з керівників Володимира Олександровича Реви. Буквально на телефонному зв'язку він віддав ниву, буквально за десять хвилин ми це питання вирішили.
З ваших, з трудових колективів багато дуже стало солдатами хлопців?
Ну, у нас маленький колектив, наші хлопці, хоча вони там вже пенсіонери, знаю, що колег дуже багато хлопців пішли, так, ті вже Сковороди хлопці пішли, і в Писарівському, ну і в перше травня, там хлопців багато призвали призивного віку.
Mm. Да. Вчора я був на полі, де збирали урожай кукурудзи, я бачив серед механізаторів досить таких уже солідного віку хлопців.
Так.
Я розумію, що, мабуть, все-таки молодь сіла за кермо іншої техніки. Ви хоч на хвилину припиняли свою діяльність, тобто десь, десь де можна було посіяти, не посіяли, не зібрали, бросили. Як, як було насправді?
Ну, двадцять другий рік дійсно був жорсткий такий, і ми своїх сімсот гектар, двісті п'ятдесят гектарів не змогли зайти туди. В цьому році змогли зайти на свої поля. Скажу так, що у нас десь приблизно там шістдесят п'ять гектар під Макаровкою пшениці залишилось не убраної, тому що ну, людське життя це важніше за все було, і ми не ризикнули. А в цьому році тільки змогли, коли вже наші хлопці відбили росіян, то тільки в цьому році змогли зайти, обробити і на осінь тільки засіяти ці поля.
Вчора прозвучала така фраза на ланах від одного із агрономів, каже, ну вже трошки легше, вже ми визбирали колесами ті осколки. Що зараз заважає? Тоді заважало погода, тому що останні кадри з жнив минулого року я робив в кінці лютого. В кінці лютого, я не знаю, коли ви зібрали кукурудзу, але в тих краях збирали в кінці лютого, і це була погода, і це були обстріли, і це було неблагопри... ну, погані ціни на врожай і відсутність зернових коридорів. Що зараз найбільшою проблемою є?
Ну, я вам скажу, що проблеми, які були раніше, вони так і залишаються. Це цінова політика. Сьогодні немає ціни на пшеницю, яка сьогодні не тут. Хотілося б краще, щоб...
Аж хочеться, щоб ви озвучили ціну на пшеницю, Василь, що вас...
Ну, у нас, на мене лічно, по, особливо по господарству, вийшла п'ять тисяч собівартість пшениці.
Вона в мінус іде.
Сьогодні я її не продавав кілограма, тому що не маю мінус, це мінус, як не три тисячі там, чи чотири сьогодні.
Тобто нема смисла, просто мінус.
Ну це я маю на увазі, вона собівартість рахується без налогу на добавлену вартість. А це треба як мінімум шість тисяч продавати з Формі.
І якщо по шість, Продавати дають три тисячі, да?
А дають три, так.
Це, щоб люди зрозуміли, наскільки зараз проблеми у аграріїв. От дивіться, шість кинув, три дають. Ну, є, є культури, які більш-менш, більш-менш.
Да, я вам скажу, що соя на сьогоднішній день, соняшники, хоча прогнози були про те, що його дуже багато засіяли, але він повернувся в ціні. Сьогодні вже Кернел приймає на заводі по дванадцять сімсот.
О, це вже ціна.
Це вже, да, ну, мінус транспорт, логістика, опять же, шістсот,
Скільки процентів при прибутку, скільки, скільки відсотків? От двадцять процентів получаєте?
ну, ну, ні, ну дивіться, шістсот гривень на доставки, це виходить за логістика, доїхати до Полтави, відвезти соняшник.
Та що? Ти, господі, шістсот гривень на тоні.
На тоні, да. Це, це вийде нам дванадцять сто.
І що ж ви получаєте? Що не в мінус?
Ну, якщо урожайність тридцять центнерів отримаєш, то це буде плюс. Я вам скажу, що буде плюс, не треба плакати, хай аграрії дуже...
Але треба тридцять процентів чи тридцять центнерів з гектара. Це хороша урожайність і за мирних часів.
Ну, да, а я... Да, тому
А урожайність не, не дуже. Ви змогли втримати урожайність, Васильович?
я скажу, що в цьому році, да. Незважаючи на те, що мінеральні добрива дуже подорожчали, ми змогли з тих залишків, які ми, я ж вам говорив, що двісті п'ятдесят гектар ми не сіяли, добрива залишилися, ми їх зберегли, ми їх положили, плюс ми докупилися, добрива ті, які потрібні були.
Mm. А, воно воно звідки.
Тому ми спрацювали, як і працювали раніше, вклалися і отримали врожай. Ми автономні, я говорю за себе, за своє господарство, ми все саме робимо, саме збираємо, вивозимо, ми нікого від, ні, ні від кого не залежні.
Ви не унікальні в цьому, в автономності.
Ні, ні, наші всі господарства, і та ж Альфа, і теж перше травня, всі господарства, які у нас є, вони автономні. Це за виключенням великих холдингів. У них своє бачення, вони не тримають техніку, вони її наймають. Тому, да, ну, тут є свій мінус в тому плані, що в тому році в них, допустимо, ви знаєте, агротрек, які часть земель залишили і не працювали, бо ніхто не хотів сюди їхати працювати в зону бойових дій.
А у нас усе своє, да? От селяни вони є селяни.
Сьогодні вони там щось там понаходили, хтось приходять.
Шевеляться, да? Оце насчет не, не, не хочуть їхати, Васильович.
Да.
Це правда, що ціна, наприклад, якщо будуть забирати збіжжя у вас і, наприклад, десь у Валківському районі, то ціна буде різна.
Звичайно.
І це не за те, що це на тридцять кілометрів далі, да?
За те, що ми в зоні знаходимося опасній, я скажу більше за опасну зону. От сьогодні аграрії стикнулися, я вже сказав, з тою проблемою, що немає ціни на продукцію. І для того, щоб витримати, не в кожному господарстві є запас прочності, щоб е, втриматися і продовжити всі види робіт. Коли ми продаємо зерно, е, тобто збираємо зерно, його треба продати, щоб вкластися і знову посіяти ту ж пшеницю осінню. Але в той період ціни, як завжди, падають. Сьогодні вони впали і не піднялися. Ми надіємося на те, що зерновий коридор відновиться. Тому сьогодні йде один із виходів з цієї ситуації, це Взяття кредитів. Я столкнувся з такою проблемою, ми три місяці билися над тим, щоб взяти кредит, відкрити кредитну лінію. Якби банки не відмовляють, але ж вони розуміють, що ми знаходимося в червоній зоні, ми в зоні ризику, але завдяки тому, що, ну, я зразу скажу, що потрібно цим займатися.
В зоні.
І якщо в тебе гарна кредитна історія, то банки не відмовлять. І кажу ще раз, що ми три місяці, я ніколи три місяці не займався кредитом, місяць максимум. Але
Що, що допомога держави? Я...
поки ми відкривали кредитну лінію, це я дякую, що держава все-таки, незважаючи на всі ці трудності, що все потрібно для фронту, для перемоги, вони зберегли лінію п'ять сім дев'ять. Це кредитування п'ять сім дев'ять відсотків аграріям не то. Але поки ми добивалися свого кредиту, я зустрічався неодноразово з нашим депутатом Красовим Олексієм. Ми в жорсткій формі розповідали йому, критикували їх за те, що вони мало допомагають нам. І в першу чергу за те, що не скуповується збіжжя, тому що ми в опасній зоні, і те, що ми зробили, вбрали,
Повинні бути особливі умови для цих територій.
я думаю, да. І я вам скажу, що дякуючи йому, ми поки відкривали кредитну лінію, Кабмін прийняв постанову для тих господарств, які знаходяться в зоні, красній зоні, три відсотки.
Опа.
Я взяв кредитну лінію під три відсотки.
У нас що депутат спрацював?
Не п'ять, сім, дев'ять, а
Василь, депутат спрацював як депутат?
я сказав би, да. Сьогодні є можливість, я хочу аграріям сказати, що є можливість придбавати техніку від один відсоток. Є державна програма під один відсоток на два роки дається тут.
От навіть.
А ще, скажу більше, є програма грант, яка дозволяє, якщо ти береш там за мільйон сіялку чи що, тридцять відсотків ти платиш сам. А сімдесят відсотків залишається, це ти повинен виплатити, один відсоток. Але сьогодні є програма, яка дозволяє ще двадцять відсотків від кредитної лінії погасити за счет цього гранта. І виходить, якщо ти сімсот тисяч береш кредита, то тобі ще сто сорок тисяч, м'яко кажучи, погасять тут. Да, я не говорю, що це просто, все це можливо. І я думаю, що це великий плюс держави, незважаючи на ті мінуси, які сьогодні є. Ми задавали сьогодні питання по розмінуванню. На сьогоднішній день в нашій громаді немає загону, який би був, займався розмінуванням. Ми роз...
Тільки нашої громади ви маєте на увазі?
Ну, я не знаю, говорять, що є...
Це нереально, нереально, Василь. Ну для нас вряд ли. Хочеться дуже, звісно.
Ми дуже хочемо, ми дуже хочемо, щоб як можна швидше настав мир, але Це питання ще не вирішено. Не завдяки вирішуємо ці питання завдяки все-таки лічним особистим зв'язкам з військовими, дякуючи їм.
У вас є особисті зв'язки з військовим, і я знаю, чого вони є.
А, да, ну, до цього нікуди не.
<laughs> Тому що одні допомагають одним, це ми такі українці. Василь, а ще одна штука, яка нас робить українцями, це не зважаючи ні на що, ми привітаємо один одного із святом. Я просто хочу, щоб ви сказали теплі слова своїм колегам від душі.
Знаєте, дорогі мої друзі, колеги, я хочу всіх вас привітати перед день свята Дня працівника сільського господарства, який відбудеться цю неділю. Ми завжди його відзначали і хочу подякувати ще раз Богу і нашим військовим за те, що ми маємо таку можливість його хоча б з дому, сидячи вдома за столом, відзначити цю подію. Подякувати всім тим, хто сьогодні працює на нашій землі, працюють, незважаючи ні на що. Я деякий раз говорив, ну, що наші хлопці без броників, без касок, хоча ми їм це купляємо і даємо, але їм це неможливо, ну, неможливо працювати в них. А вони працюють, працюють. І хотів подякувати їхнім дружинам за те, що вони їх чекають. Знаєте, часто буває, коли ми затримуємося на роботі, все-таки до комендантської години, коли бували такі моменти, що треба збирати, і телефонують, спрашують, як ви, що ви чуєте десь взриви, як ви, все добре, добре. То подякувати їм також за те, що вони їх підтримують, наших хлопців, і побажати всім як можна швидшої перемоги. А для цього треба, я зі своїми колегами згоден, що треба платити податки в прямому в цьому вигляді, тому що ми сьогоднішній день закінчили виплату орендної плати за землю. А це буде одне з підспорів для нашої громади, для того, щоб вони могли все-таки працювати, щось відновлювати, тому що громада також пострадала від цього. Свято всіх, всього самого найкращого. Я думаю, перемога буде за нами.
Дякую, Анатолій Васильович, за це інтерв'ю. І те, що зараз я просто не можу не відзначити, знаєте, у вас на цей період часу, починаючи з минулого року, з'явилися партнери. І ці партнери з З С У. Я почув зараз про декілька посилів, таких ми телефонуємо, вони цікавляться, вони переживають, ми переживаємо. Це справжні партнерські відносини. В нашій прифронтовій зоні, не маючи таких партнерів, дуже важко буде і посіяти, і обробити, і зібрати врожай. Все буде Україна, Анатолій Васильович. Ми переможемо!
Україна, Україна понад усе.